Дощі, які накрили всю область і не припиняються четвертий день поспіль, на Міжгірщині спричинили різкий підйом води у двох найбільших річках району – Тереблі та Ріці. Найвищий показник зафіксований на Тереблі – майже 2,5 метри. Місцями вода підібралася до будинків та дороги, що сполучає Синевир з райцентром. По інший бік Синевирського перевалу в межах Міжгір'я та села Сойми, де в ріку впадає річка Рипинка, вода може підтопити людям сільгоспугіддя. Високий рівень води в річках тримається недовго, тим паче в гірській місцевості, де їх русла круто нахилені.
Станом уже на 15 годину спостерігається спад. Значить, по річці Теребля ми маємо 2 метри рівно практично, по річці Ріка 1,70 м. Спад серйозний, це посприяло цьому те, що цілий день практично дощу такого не було. Однак, знову ж таки, на ніч обіцяють знову ж наші синоптики опади досить серйозні. Всі підрозділи, а їх у нас в районі 3 підрозділи, дислокуються частини Міжгір'я, Синевир і Колочава, переведені на посилений варіант несення служби. Це пов'язано з тим, щоб оперативно зреагувати на будь-який підйом води, підтоплення чи якісь будь-які інші надзвичайні ситуації.
Як розповів нам головний рятувальник району, перша хвиля високої води пройшла без надзвичайних подій.
Ще 2 місяці. Багато буде знову ж таки спад води.
Мине доба, а саме стільки потрібно часу, щоб здолати сотню кілометрів, і цю повноводну хвилю вже будуть фіксувати в низинних районах області.
Знову ніч
Як повідомляють в Закарпатському управлінні надзвичайних ситуацій, 7 листопада очікується добігання паводкової хвилі з високогір'я. За даними гідрометеорологів, дощі не припинятимуться.
міліметрів, 12 міліметрів. Ситуація яка, скажімо, якщо брати, що ніч у нас дощ паде, а вдень більш-менш нормально, то ще потримається. Але якщо піде полоса така сплошна, скажімо, хоча б 3 дні, то ми будемо мати більш ситуацію таку серйознішу. Ну, по крайній мірі, ситуація моніториться постійно.
Масштабних підтоплень на Міжгірщині не очікують. Побоюються, як зазначив Іван Івашин, розмивання берегів та селевих потоків. Поки метеорологічна та гідрологічна ситуація в районі не нормалізується, співробітники служби надзвичайних ситуацій залишаються в повній бойовій готовності.